Жила собі дівчинка, і така класна була, ну як класна, добра, дуже добра, така політкоректна, ніколи ні з ким там не було такого, щоб вона не погоджувалась. Вона казала так, намагалася потім свою думку обґрунтувати, всіх підтримати, всіх якось там зібрати. Можливо, в сім'ї батьки намагались розлучитись, і вона їх мирила якось постійно. І вона зрозуміла, це клас, моя стратегія. Ну, по, ну, у нас епоха гуманізму, треба сіяти добре, вічне, оці всі конфлікти, оця агресія. Ні, це, це, це до нелюдів якихось. Я буду така місіс позитив завжди. І от вона така жила, така, ну прям промінчик сонечка в якомусь колективі, але чомусь її вважали оточуючі сучкою. Так і жила.